У 2015 році я пішов навчатися до Національного університету цивільного захисту України міста Харків. Теперішній час вже його немає, він в Черкасах у зв'язку з війною. Потім у 2019 році я випустився, отримав звання лейтенанта та мене розподілили працювати в Гадяцький гарнізон в Гадяцькому районі. Пропрацювавши там 2 роки, я перевівся до міста Полтави і на даний час працюю в цій частині. Це питання вирішувалось, коли я випускався з школи і прийшов час вибирати професію. У мене ніхто з моїх родичів, знайомих не працював в цій службі. Я перший сам захотів, запропонував батькам, батьки мене підтримали, вони мене завжди у всьому підтримують. Поїхали, взяли документи, пройшли комісію і так почалась моя кар'єра. Перший мій виїзд, що я запам'ятав і запам'ятаю на це життя, це вже я працював в цій частині. Стався виклик в районі, як їхати на пляж Гаваї, сталася пожежа, чоловік приїхав додому з відрядження. Таке планування будівлі, що котельня знаходиться під будинком, підвальним приміщенням. І він розпалив котел, бо це було зимою, і пішов відпочивати. І загорілися дрова, які були, загорівся весь будинок, і чоловік загинув, на жаль. Була складність гасіння, тому що потрібно було спускатися в підвальне приміщення для гасіння. Там було води майже по пояс, була зима, тобто ти там працюєш, там жарко, виходиш сюди, одразу тебе замерзають штани. Плюс ще до цього загинув господар цього дому, то це такий виклик, що найбільше запам'ятався, перший. Як і мої колеги, як всі, хто працюють в цій службі, ми це стараємося все тримати в собі, тому що у нас в службі є психолог, якщо ти відчуваєш, що у тебе якісь проблеми, або нічні кошмари, або ще щось, у мене цього немає, то можна звернутися до психолога, він тобі надасть допомогу. Ми намагаємося все тримати в собі, якось переварювати. Я особисто відношусь до цього, що це моя робота, і хтось повинен її робити. Таке життя, так трапляється. Комусь треба цю роботу робити. Найсильніше мені запам'ятається це саме інститут зв'язку. Це була подія з дуже багатою кількістю загиблих людей, поранених також було багато. І це в пам'яті відкладається назавжди, тому що це не можна просто так забути. Ми готувалися до здачі чергування, був сигнал повітряна тривога, ми почули два вибухи. Потім вже почались телефонні дзвінки, нас почали направляти на інститут зв'язку. Приїхавши туди, ми приїхали одні із перших. Я з особовим складом своїм застав все те жахіття, яке були в перші хвилини після цього прильоту. То я був, м'яко скажучи, шокований, але потрібно було тримати себе в руках, тому що потрібно було допомагати людям.
Було дуже багато загиблих, і люди були з різними ступенями поранення, від якихось подряпин до повної ампутації нижніх і верхніх кінцівок. Але комусь треба цю роботу робити і, переступивши через свої емоції, працювали, як і всі інші. З цим просто так не живуть люди. Ну, це запам'ятовується назавжди. Це саме інститут зв'язку і приліт 1 лютого по Баленка. Також там був випадок. Перший випадок – це ми з колегою знімали чоловіка з третього поверху, тому що він не міг самостійно вибратися. Його придавило плитою, він був на дивані, але ми його переконали в тому, що якщо він сам собі не допоможе, ну немає можливості його зняти. Автодрабина не змогла під'їхати, тому що були завали. І за допомогою переносної драбини колега з іншого підрозділу обв'язав його, супроводжував зверху, страхував, а я кожен його крок супроводжував особисто, щоб спустити на низ. І паралельно з нами також мої колеги доставали жінку з-під завалу, по пояс і придавило, але колеги знайшли вихід, додумалися взяти плиту з бронежилета, на якому на прильоті ми завжди працюємо в бронежилетах, в бронезахисті. Плиту з плитоноски положив на землю і за допомогою плити зробили упор, домкратом підняли плиту і так витягли жінку. Бо іншого виходу не було. Конструкції руйнувалися, але колеги красавчики. Дані ситуації потребують креативності, тому що нема такого в книжці. Не пише, що як упало, придавило. Є там певні алгоритм дій, але необхідно так якось розвиватися, імпровізовувати, тому що все рухається. Я вам скажу так, коли ти працюєш на такій події, то ти не дивишся, чи тебе там фотографують, тим паче ти не позуєш. В тебе є твій напрямок роботи, і ти повинен його виконувати. Ніхто не старається там позувати, якось посміхатися. Я побачив це вже, як нас змінили, пройшла ротація, ми приїхали до підрозділу, наші колеги продовжили там працювати, так як ми після добового чергування нас відпустили додому. І вже будучи вдома, я побачив репортаж, був здивований, що я навіть не бачив, що хтось там знімає або фотографує. Дружина показала, сказала: ось дивися, ти в новинах. Я здивувався, я не очікував. Я завжди, коли трапляються такі виклики, я себе налаштовую на те, що я незвичайна цивільна людина і потрібно якось більш лояльніше до цього відноситись. Так, це трапилось, це вже трапилось, ти цього не уникнеш. Але потрібно ліквідовувати ці наслідки, які сталися, потрібно допомагати людям. Тому з холодним розумом завжди ми йдемо туди, куди нас направляють і де потребують люди допомоги. Вигорання не буває, буває стомленість. Мені здається, це в кожного, коли ти працюєш, працюєш на події, ти вже заморюєшся. Але для цього є ротація особового складу, нас міняють, щоб такого не траплялося. Мотивуємося тим, що як ніколи зараз наша професія потрібна і в нас в області, і в інших областях так само люди працюють. Якщо ж якесь лихо трапляється, то саме ми їдемо саме перші туди, і саме на нас люди дивляться і бачать, що Люди працюють, а не просто сплять на чергуванні. Раніше я вам скажу, що дуже багато було анекдотів про пожежних, там якщо пожежний спить, то значить все нормально. Зараз я не чую таких анекдотів, таких висловлень від людей. Ну, люди бачать завдяки пресі, завдяки людям, які це фільмують, знімають, також знімаються фільми, показуються репортажі. Я впевнений, що люди бачать і вже пройшов той міф, що пожежний прийшов і спить. Специфіка роботи змінилася. Зараз на всі виїзда ми беремо повне обмундирування. Це навіть якщо немає тривоги, ми беремо з собою бронезахист, індивідуальні аптечки, противогази, тому що, виїхавши на один виїзд, не зв'язаний з обстрілами, тебе можуть перенаправити, може статися будь-що в будь-яку хвилину. І ми при кожному виїзді ми готуємося до найгіршого і беремо з собою максимальне обмундирування, щоб в тій або іншій ситуації бути готовими, щоб ліквідувати цю халепу. Страх, ви знаєте, мені здається, у всіх є страх, навіть хто каже, що його немає, страх є у всіх. Особисто в мене страх – це те, що коли я на добовому чергуванні, і я бачив колег з іншого гарнізону, траплялося, що людина на добовому чергуванні, случається приліт в його будинок. Оце для мене це саме найгірше. Не можу уявити, що я піду на чергування, трапиться якась біда в мене вдома, а я буду тут. Ну, це для мене страх, що щось трапиться з моєю сім'єю. Мрія, я вам скажу чесно, я не кар'єрист. Мені подобається гасити пожежі, ліквідовувати наслідки. Хай вони не трапляються, але якщо трапляються, то хлопці, які зі мною працюють в моєму караулі, я впевнений в них на 100%, я готовий з ними йти в будь-яку надзвичайну ситуацію, вогонь, воду, я не сумніваюся ні в одному з них. Мрія. Мрія, щоб закінчилась війна і все стало на свої місця. Не на роботі я полюбляю риболовлю, також займаюся волейболом. Стараюся відволікатися. У мене є маленький син, це саме головне моє хобі. Коли я приходжу з добового чергування, бачу його, як він до мене посміхається, біжить, обіймає, це найкраще хобі, яке в мене є.